Всім привіт! Сьогодні будемо готувати незвичайний борщик. Що туди буде входити? Це ребра свинячі, часничок, цибулька, бурячок. Бурячок і цибулька все домашнє, тільки з огороду, помідорка теж, картошка, правда, не домашня. Томатна паста тут з листків це базилік, така цибулька, петрушка. Так, з буряка листки і щавель. Це буде дуже смачно. Починаємо. Так, беремо наші ребра. Я нічого, ні ж цю плівку не буду відчищати, нічого. Просто так беремо, нарізаємо. І коли все наріжемо, я вже водичку поставив кип'ятитися, будемо варити. Так, нарізали реберця, пересипаємо їх у водичку, хай вони варяться десь годинку. Так, підготовлюємо тепер, нарізаємо картошечку і пересипаємо в інший посуд. Так, відставляємо в сторонку. Так, забув сказати, ще нам потрібна буде морква, сповнив, коли поклав цибульку. Так, моркву натираємо, цибульку нарізаємо. Цю морковку я буду нарізати маленькими кусочками. Так, все, приступаємо. Так, все, понарізали, відставляємо в сторонку. Так, натираємо бурячок. Так, бурячок натерли, можна відставляти. Поки вариться у нас м'яско, там шум зібрався, його буду убирати. Так, нарізаю помідорчик. Ось такими кусочками. Відставляємо. Так, все. Цю зелень поки не трогаємо, її нарізатимемо трішки пізніше. Так що зараз приступаємо до зажарки. Так, пательню розігріли, висипаємо цибульку. Смажимо цибульку хвилини 3. Так, цибульку підсмажили, тепер висипаємо морковку. Смажимо ще хвилини 2 і висипаємо бурячок. Так, підсмажили 2 хвилинки, беремо бурячок, тільки не весь. Отак. Більшість жменьки. І піджарюємо його ще хвилини 3 і кидаємо томатну пасту. Так, підсмажили, тепер кидаємо томатну пасту. 3 ложечки. І ще прожарюємо томатною пастою хвилини 3. Хай вона аж так підгорить прям. Тут запахи стоять. Класно. Так, все, нашу зажарочку тепер беремо, пересипаємо в борщик. Ну, бульйончик.
Тепер беремо, кидаємо картошечку. Тут дві ложечки ще томатної пасти залишилось, розбавив з водою та заливаю сюди. Варимо ще хвилин 15 та кидаємо бурячок та помідор. Так, кину два листочка лаврушки і чорного перчика під перчем. Так, і ложечку солі. Пройшло, висипаємо помідорки та висипаємо бурячок. Той, що у нас залишився. Та варимо до полуготовності картошечки. Так, поки там картошка до полуготовності доготовлюється, нарізаємо всю нашу цю зелень. Так, нарізаємо з буряка листочки, я їх отак поскладав і просто такими полосочками будемо нарізати. Об'ясняю, чому у нас борщ без капусти. Ось замінитель капусти. Бо я знаю, будуть писати, що немає капусти, це не борщ. Ось, оце все заміняє капусту. Так, все, приступаємо. Так, отак листя бурячка нарізали. Все, відставляємо його поки. Щавель я отак його складаю і просто так нарізаю. Так, відставляємо. Та нашатковуємо базилік. Далі нашатковуємо зелень, цибульку. Так, картошечка вже полуготова. Видавлюємо часник та висипаємо цю нашу зелень, кроме цибульки та петрушечки. Варимо ще хвилин 10 і потім засипаємо цибульку та петрушку. Так, в мене світло пропало, виключили. Беремо тепер нашу зелень сюди всю засипаємо, перемішуємо. Накриваємо кришечкою та виключаємо конфорочку. І даємо йому ще настоятись хвилин 10. Так, все, будемо зараз насипати та куштувати. Так, будемо зараз куштувати. Світла не вистачає, навіть камера на телефоні показує, що треба більше освітлення. Ну нічого. Нам головне, щоб вкус поняти, який він тут. Це просто це шедевр. Це так, та я ніколи такий смачний борщ не їв, хоча я їх дуже багато готовлю. Ну, це просто бомба. Просто шикарно. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі. Повторяйте цей рецепт, це дуже смачно, рекомендую. Все, до побачення.